Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні розглянемо приклад виконання завдання з підручника з інформатики для 9 класу на сторінці 171, завдання 3. Відкрийте вказаний вчителем документ, посилання на зразок 3.4.3 я залишу в описі під відео, і виконати наступні дії. На аркуші 1 наведено таблицю вильотів літака з аеропорта міста Київ. Відсортувати таблицю таким чином, щоб дані про літаки, що вилітають з одного аеропорту, йшли підряд. Дані про аеропорт призначення розміщувалися в порядку від Я до А, а час вильоту за зростав. На аркуші 2 установіть режим фільтрування, відобразіть дані про літаки, які вилітають до Варшави з 9 до 15 години. Зберегти документ і з іменем завдання 343. Результат надіслати вчителю. За посиланням в описі під відео ви перейдете на ось такий файл, де натиснете файл, завантажите Microsoft Excel. Завантажилось, відкриваємо за допомогою програми Microsoft Excel або аналогом такої програми. Увімкнути редагування. Переходимо на аркуш 1. Виділяємо три дані стовпчика, в яких будемо здійснювати сортування. Переходимо в вкладка «Основне», група інструментів редагування, кнопка «Сортувати». І обираємо «Налаштувати сортування». Перший рівень обираємо «Сортувати за» і встановлюємо аеропорт польоту. Значення клітинки від А до Я. Натискаємо кнопку «Додати рівень». Потім обираємо «Сортувати місто призначення», значення клітинки від Я до А. Додаємо ще один рівень, третій. Обираємо час вильоту, сортувати від найменшого до найбільшого за зростанням. Окей. Як результат ми бачимо відсортування по аеропортах. В кожному спочатку один аеропорт, потім інший. Потім міста від Я до А відсортовані, куди буде летіти. А потім за часом відсортовано так само. Тобто поетапно. Спочатку сортуються за аеропортом, потім за містом призначення, а потім уже коригується за часом. Тепер аркуш 2. Аркуш 2 в нас сказано, треба включити режим фільтрування. Виділяємо всю таблицю.
Натискаємо кнопку «Сортувати і фільтрувати» і кнопку «Фільтр». Після чого біля напису «Час польоту» з'являється значок фільтрування. Натискаємо його, обираємо фільтр часу і встановлюємо між, тобто проміжок, в який час буде фільтруватися. Вводимо з клавіатури 9:00 і це значить більше або дорівнює, і менше або дорівнює 15:00. Окей. Як результат, ми бачимо відсортовані тільки ті вильоти літаків, які будуть здійснюватися в цьому проміжку часу. Після чого натискаємо Файл, Зберегти як, зберігаємо наш огляд, нашу папку з документами, підписуємо як завдання 3, 4, 3. 3, 4, 3. Зберегти. Готово. Виконаний файл ви надсилаєте своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А мені, будь ласка, ставте вподобайки та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!